Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Я прийшов до вас з миром і бажаю вам добра. Я хочу привітати вас сьогоднішнім святом Благовіщення. Це коли ангел Гавриїл, він з'явився Діві Марії і сповістив, що вона зачне в утробі від Духа Святого Сина і дасть йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від гріхів їх. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб врятувати людей, тому що Бог любить людей, як написано. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого народженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся.
Наступна зупинка вулиця Саксаганського.
Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас примирити з Богом, для того, щоб нас спасти від гріхів, тому що всі люди є грішні, а Бог є святий і справедливий, і по Божій справедливості ми маємо нести покарання.
The next stop, Саксаганська Street.
Плата за гріх – смерть, це вічна розлука з Богом у пеклі. Після смерті, якщо людина не примириться з Богом, вона не зможе вже нічого змінити. Но Ісус Христос, Він є наш шлях, Він є наше спасіння. Він помер на хресті за наші з вами гріхи, всю нашу вину взявши на себе і повністю заплатив. На Голгофському хресті Він пролив святу кров свою за нас з вами. І Він не тільки помер, Він воскрес в третій день по Писанню. І Він є живий. І Він і сьогодні рятує людей. Кожна людина, яка щиро покається і увірує в нього, отримує прощення гріхів і вічне життя. Ми не можемо заслужити Бога прощення гріхів через те, що ми робимо щось добре. Це приблизно так само, якщо злочинець, який обкрадав людей, він на суді буде оправдатися тим, що він робив якесь добро. По закону така людина має засуджена бути. Так само і перед Богом. Но Ісус Христос, Він є наше оправдання. Для того Він приходив на цю землю, щоб оправдати людей перед Богом і спасти. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Дякую вам за увагу. Я помолюся за вас. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, покрий своїм захистом і охороною. Зупини все це кровопролиття, помилуй і прости наш народ. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.
Зупинка вулиця Саксаганського.